Під стінами міської ради знову пікет. Цього разу люди прийшли до ратуші не за вимогами, а за підтримкою місцевої влади. Мітингувальники кажуть, їх попередили, що чернівецьке пасажирське вагонне депо незабаром реорганізують і об'єднають їхнє підприємство з іншими. А відтак, якщо їм і нададуть роботу, то далеко від сім'ї й дому. А це не лише фізично та психологічно важко, але й дорого.
Нас хочуть закрити і лишити людей без роботи, без существування. А у кожного є діти, сім'ї. Так, а як? А куди йти? Я вже тут 25 років роблю. І дід мій робив, і тато, і мама, і я тепер тут. І що, і куди мені йти?
Перейти у Львів чи перейти туди, це ж треба добиратися. І так ми половину дороги не вдома, половину дороги ми скитаємося і так далі. А це як називається? Це так, щоб люди самі відказалися і щоб пішли геть самі.
В Чернівецькому пасажирському вагонному депо зараз працює 800 людей. На мітинг прийшли навіть пенсіонери, бо, кажуть, віддали залізниці все життя. І доля депо їм не байдужа.
Ми половину життя свого віддали желізній дорозі. І бували такі часи, що хотілося бути би вдома. Но труба зовёт, як кажуть в піонерському траві, так і ми.
Должны подумать немножко, ликвидировать просто-запросто это так. Это не надо так делать с людьми. Не надо лишние проблемы создавать в стране.
В міській раді мітингувальників запевнили, що підтримують їх як зможуть, але вплинути на рішення залізничників не в їхній компетенції. В Львівській залізниці натомість запевняють, людям хвилюватися не варто.
Всі змінюються, всі ми крокуємо вперед, модернізуються підприємства і, звичайно, що певних змін нам і не уникнути, і це нормально, що вони відбуваються. Але якоїсь конкретної інформації з приводу чернівецьких підприємств, з приводу локомотивних, пасажирських чи інших депо наразі немає. Все це поки що на рівні розмов, консультацій, обговорення. Більш ніж впевнена, що в жодному випадку мова не буде йти про те, що люди, колективи опиняться просто без роботи чи на вулиці. В жодному випадку ні.
Працівники депо після години пікету розійшлися, але запевнили, якщо через 10 днів рішення про реорганізацію не анулюють, вони продовжать пікети і навіть більше.
У нас дуже є багато радикально настроєних працівників, які готові перекривати вулиці, перекривати поїзда. Ну ми закликаємо, ми, профспілки, закликаємо тільки мирним шляхом. Будемо робити акцію протесту в Києві, будемо пікетувати Верховну Раду або Кабінет міністрів і Міністерство інфраструктури.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.